Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат з чорносливом. Нам потрібно 200 г твердого сиру, 4 варених яйця, цибуля порей, 2 зубчика часнику, 100 г чорносливу та по 50 г горіхів та майонезу. Чорнослив заливаємо кип'ятком та накриваємо та залишаємо на 10 хвилин. Горіхи підсмажуємо на сковороді на малому вогні. Горіхи подрібнюємо у блендері. Твердий сир, варені яйця, чорнослив нарізаємо кубиками. Подрібнюємо цибулю порей, додаємо подрібнені горіхи. Пропущений через прес часник додаємо до майонезу та перемішуємо. Салат змащуємо майонезом. Ось який він вийшов. Смачного!